Часто так робиш, розмовляєш з собакою. Це мого брата, Бастіана.
It's my brother's, Bastian's.
Але, схоже, тепер він мій.
Guess it's mine now.
Річ у тім, Бастіан воював з чорними зовсім поруч з селом.
Bastian fought the Black Ones in a battle just outside the village.
З тих пір про нього нічого не чутно. Я казав йому, зроби як я, втрать палець або два, щоб тебе не взяли в армію.
I told him, do like I did, lose a finger or two so they don't recruit you. Too damn feared he was.
Але він злякався. Дідько б його взяв. Я б на твоєму місці пройшовся по полю бою. Я так і зробив. Море трупів.
Sea of corpses and corpse feeding.
І трупоїдів, які харчуються ними. Хтось сказав мені, що вони бояться вогню, тому я взяв факел і спробував відігнати їх.
Someone told me they were fear of fire, so I took a torch and tried to chase them off. Horse shite, I tell you.
Дурбелик, скажу я вам.
Would have ended up eaten alive if it weren't for Hussar here.
Якби не гусар, мене б зжерли.
Listen, guessing you carry those swords for more than show.
Слухай, гадаю, ти носиш ці мечини для показухи.
Come with me.
Ходімо зі мною, відженемо гулів.
Keep the ghouls off.
Допоможи мені знайти брата, і я добре заплачу.
Help me find Bastian and I'll pay you well.
Добре, я допоможу тобі. Просто пройшло кілька днів після битви. Шанси, що ми знайдемо твого брата живим, малі, дуже малі. Хто б сумнівався.
Who would have thought? But I want to find his body at least.
Але я хочу знайти його тіло.
So Bastian don't rot there in the sun with the black ones.
Принаймні, щоб Бастіан не гнив там під сонцем разом з чорними.
Meet me on the hill overlooking the battlefield.
Зустрінемося там, на полі бою.
We'll move on together from there.
Можемо піти разом туди. Ти прийшов, чудово.
You're here, good. Bastian,
Бастіан. Його тіло повинно бути десь тут.
body must be here somewhere.
Серед безлічі інших. Хочеш перевірити усі? Це може зайняти деякий час. Вам не варто турбуватися.
You needn't fret. The recruits from Whitewater painted a small flower on their shields so as to be able to spot each other in battle.
Новобранці з Білого Саду намалювали на своїх щитах маленьку квітку, щоб розрізняти один одного. Їх було всього кілька людей. Якщо ми будемо шукати квіти, то знайдемо Бастіана.
The flowers, we'll find Bastian quick.
Без образ, але чимало солдатів кидають свого щита, особливо якщо він був на стороні, що програла. Якщо ми знайдемо один щит, гусар вловить запах і приведе нас до Бастіана.
If we find a shield alone, Hussar will catch the scent and lead us to Bastian. Come on.
Йдемо, чим швидше, тим краще.
Sooner we get this done, the better.
Так багато трупів. А війна тільки почалась. Шкіра спалена.
Come on, Hussar.
Важко сказати, я знаю, але це може бути він.
Still nothing.
Він знайшов його! Гусар вловив його запах. Йдемо за ним, швидше!
Але це ще не все. Мій лейтенант зажадав, щоб ми ходили в туалет по команді. Навколо падають ядра балісти, а він тільки й потякає. Солдат з повним шлунком не вийде на поле бою. Тому посрати – це наказ. Ти можеш в це повірити? От погань. Годі, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти мене вбиваєш. Ай, мої ребра, ай, боляче сміятись. Потрібно накласти джгут. Але спочатку не хочете пояснити, що тут відбувається? Бастіан! Він? Цей нільфгардець захопив тебе? Ні. Він врятував мені життя. Мене поранили в бік, а потім вдарили по голові. Я нічого не бачив. Росин знайшов мене, коли повз по полю бою. Він вивихнув ногу. Так ми і врятувалися. Сліпий веде каліку. Потім знайшли це місце. Я забираю тебе додому. Нам потрібно обробити рани. Я не залишу Росина тут. Один він помре. Він не зможе повернутися до своїх. Він дезертирував. Його повісять. А що, якщо вони знайдуть його у нас? Нас всіх повісять, і мою Лізьє в тому числі. Ні, чорний мусить лишитися. Твій брат правий, Бастіан. Нільфгардці не знають жалю. Вони живуть за своїм законом, законом жорстким, як в пеклі, по відношенню до тих, хто ховає дезертирів. Росин, я принесу тобі їжі. Приведу травника. Ось побачиш, через тиждень або два ти просто йди. Дякую, відьмак. Твоя нагорода. І нехай тебе Бог береже.